Неподалік Малина на території лісового табору «Юність» відбувся молодіжний фестиваль християн. Під час цьогорічного тижневого Малинфесту молодь з усіх кінців України відвідувала богослужіння, семінари, круглі столи та тренінги. Також у насичену програму входили мистецькі, музичні і спортивні заходи. Своїми враженнями поділились молоді учасники Всеукраїнського з'їзду християн.
Ми сюди приїжджаємо кожнорічно вже багато років, на протязі більше, напевно, 10 років. Сюди приїжджає в основному молодь, церкви місцева, загальноукраїнська. Ми тут спільно живемо в палатках. Весь хід цього заходу спрямований на те, щоб збагатитися в першу чергу духовно, а потім фізично.
У рамках фестивалю молодь ознайомлюють з благодійними, соціальними і місійними проектами та організаціями, які функціонують у церкві. Цього року акцент був поставлений на присутність та служіння церкви в інтернеті. За словами організаторів, ціль з'їзду досягнута – всі об'єдналися. Нас єднає молитва, Святий Дух, Господь, говорять в оргкомітеті.
Ну, мы здесь первый раз с ребенком, нашему ребенку 8 месяцев, и мы рискнули приехать сюда, очень хотели, вот, и Бог нас благословил. Мы имели здесь очень благословенное время, несмотря на то, что были небольшие трудности, и дождь, и град.
Також один із організаторів зазначив, що цілі, поставлені на початку Малинфесту, досягнуті. В свою чергу, старший єпископ Церкви християн віри Євангельської України сказав: «Ми збираємо молодь, щоб вони мали духовну міцну основу, на якій би будували своє молоде життя».
17-й з'їзд молоді, який відбувається на території прекрасної Житомирщини, області. З'їжджаються молодь з різних куточків України. Ми збираємо раз в рік нашу молодь 3-4 тисячі, менше, більше, для того, щоб молодь могла духовно, морально укріпитися і бути корисною для суспільства, для побудови сім'ї, для того, щоб це були здорові громадяни для країни.
За словами організаторів фестивалю, головна його мета – піднесення християнських цінностей, формування цілісного християнського світогляду та поширення практичного християнства серед української молоді.